Для нас ця історія почалася зовсім несподівано. Ми просто були як церква. Церква, яка тільки-но була заснована, церква, яка була в стадії будівництва дому молитви. І коли ми закінчували будівництво з цієї зали, в якій ми знаходимося, була пропозиція з боку обласної ради служителів, щоб в нас був заснований біблійний коледж. Ми думали про те, чим ми будемо займатися в основному в першу чергу, що має бути стержнем нашого служіння. Ми полонимо всяке знання на послух Христові. І ось оця думка, щоб чого б ми не навчалися, чого б ми не навчали студентів, щоб воно переломлювалося через особистий послух до цього слова.
Займаюся служінням з підлітками. Коледж дає можливість правильно зрозуміти Писання і донести дітям, підліткам, що важливість його в житті кожної людини і пізнання через цього Ісуса Христа.
One of the things I love about the ministry of this college is that it reaches out to uh, young people who may not have ever thought of going to school, uh, going to maybe further on to seminary or to something else, and, and they really have a heart for them, and that they would uh, become founded in God's Word, become founded in theology, so that they can be an effective part in their ministry wherever they are.
Вплив нашого коледжу на помісні церкви я особисто вбачаю переважним чином. В основному це вплив на невеликі церкви і на сільські церкви. Оце саме наша роль – готувати служителів для невеликих церков.
Та я почав служіння з підлітками, коли почав навчатися просто. Ну, взагалі коледж навчив мене правильно підносити викладання уроків.
Бути більш ефективним в служінні. Служіння чи підліткам, чи в сім'ї, чи ближньому своєму.
Особливо тим, що тут навчають життя в християнстві.
Для мене це дійсно місце, де тебе навчать, як, якими дійсно тебе хоче бачити Ісус Христос.
І ті знання, які я тут пізнала, вони залишаться в мене на все життя.
І більше почав розуміти волю, волю Божу і те, як треба поступати і жити.
Але найголовніше – це атмосфера, мабуть. Вона тут дуже приємна.
I've seen through the students and through the stories that I've heard that it actually has strengthened the churches here in Zhytomyr and has actually led out some students that will be the next year or two planting new churches. And that is a pretty big deal, not just in Zhytomyr, but anywhere you would go.
Оце ідеальний портрет студента, який те, що він знає, старається всіми силами виконувати. І тоді люди не стільки чують його, скільки вони бачать його. Нам хотілося б, щоб наших випускників бачили.
In two thousand sixteen, Ukrainian Baptist Theological Seminary have created what we call Bible College Network. We all united around one vision: to see every local church to grow through baptisms and discipleship. We believe that every graduate, every student of the seminary and the college will be known for being biblical, missional, and accountable. And we will see our vision accomplished. We will see every local church grow through baptisms and discipleship. We are honored to minister together with brothers and sisters from Bible College of Obedience of Christ.